Всіх вітаю! Друзі, в честь свята вирішила вийти в ефір. Свята наближаються, їх буде багато, і, напевне, ми тепер будемо святкувати Різдво, як і Новий рік, двічі, поки не змиримося всередині з цією датою перенесення. Власне, тут немає нічого страшного, аби тільки хватило коштів на святкування та здоров'я, щоб засвоїти все те застілля, яке ми привикли готувати. Саме про здоров'я сьогодні піде мова, тому що це одна і саме про здоров'я сьогодні піде мова, і піде мова про продукти харчування як одна з складових іменно здоров'я. Я лікар по гігієні харчування, я дієтолог, я нутриціолог. І, звичайно, мені ця тема дуже близька, і я б хотіла нею поділитися іменно з вами. Вона стала, тема здоров'я взагалі стала актуальною не тільки для українців, а для людей усього світу. Тому що особливо після того, як пройшла епідемія ковіду, всі люди зрозуміли, що здоров'я, ну, саме важливе в тому плані, що здорова, здорова людина, вона має енергію, вона має бажання, вона має хотіння, вона, вона діє, вона енергічна, вона активна. А хвора людина, вона тільки хоче бути здоровою. Більш нічого. І для того, щоб ми відчували і почували себе достатньо здоровими людьми, потрібно, звичайно, приділяти увагу тим продукти, тим продуктам харчування, які є в нашому раціоні. Ви розумієте, що з продуктами харчування ми завжди вчили, що в нас, в наш організм поступають макро- і мікронутрієнти. Це білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали. І, звичайно, ми розуміємо роль білків, це пластичний матеріал, вуглеводів, жирів, це більш енергетичний матеріал. А іноді ми не можемо зрозуміти ролі вітамінів та мінералів.
Цьому питанню навіть не приділяється такої важливої уваги навіть в медінститутах, для, коли вчаться студенти на лікарів. Я пам'ятаю, що коли я вчилась, про вітаміни так, чуть-чуть була якась мова. Про мінерали майже ніхто нічого не згадував. Ну і ця тенденція на сьогоднішній день продовжується. Продовжується в тому плані, що ніхто з медичних працівників, ніяка медицина особливо не звертає увагу на мінералів. На мінерали. Ну, вони говорять, що наша справа лікувати, а вітамінки ви візьмете з їжі. Тобто, ну, знаєте, така зверхнє таке відношення до цього всього. А за мінерали взагалі ніхто нічого не говорить. Ну, якщо я не права, то, можливо, хтось мене поправить в, в тому, що я буду говорити далі. Значить, так, з продуктами харчування ми можемо взяти деякі вітаміни. Але, на жаль, це і так, це і ні. Тому що вченими вже доказано те, що ми забезпечуємо наш організм з продуктами харчування, мінералами і вітамінами тільки на п'ять відсотків. Чому так? Я зараз трішечки хочу пояснити. Тому що з однієї сторони ми думаємо, що ми вирощуємо хтось на дачі, хтось на присадибних ділянках, на городах, ми вирощуємо плоди, ягоди, овочі, і ми думаємо про те, що з цим всім ми візьмемо певну кількість вітамінів та мінералів. Але, друзі, на сьогоднішній день уже вченими доказано те, що, те, що наша земля виснажена. І коли нам говорили десь там в дитинстві, раніше, що ми можемо взяти певну кількість, фізіологічну кількість заліза, потрібну нашому організму в одному яблучку, то зараз ці, ці, кількість цих яблучок може збільшитись до кілограма. Наприклад, для того, щоб взяти селену, яку, якусь е, певну дозу, потрібно з'їсти там десять яєць.
чи випити там стакан якогось, якоїсь олії і так, і так далі. Тобто це все лабораторно доказано. За виснажливість землі ми повинні взагалі, ну, бути впевнені. Тут, наприклад, часник, він багатий чим? Він іменно багатий тим же селеном і цинком. Але ми повинні бути впевнені, що в тому ґрунті, в тій землі є той селен і той цинк. Якщо його немає, то його немає і в часнику. Так само і з другими плодами, овочами. І я хочу сказати, що якщо вітаміни синтезуються рослинами, то мінерали, вони тільки поступають з ґрунту. Тобто їх рослини набирають з ґрунту. Оце основна причина, чому в тому чи іншому продукту немає певних мінералів. Крім того, ми надіємось на те, що ми можемо купити якісь екзотичні плоди, фрукти, овочі в магазинах і забезпечити себе іменно е, ними, забезпечити, забезпечити себе вітамінами і мінералами іменно з цих плодів. Зрозумійте правильно, що всі ті плоди, які завозяться нам в супермаркети, завозяться нам через десятки тисяч кілометрів, вони зриваються просто недозрілими. І в процесі вони обробляються різними хімікатами для того, щоб їх довезли, вони мали товарний вигляд, але не харчову цінність. За харчову цінність ніхто не дбає. Головне продати. Третій аспект – аспект приготування їжі. Зараз багато всіляких фастфудів. Зараз технологія обробки і приготування їжі заключається в тому, щоб, е, так сказати, дати тій їжі певного смаку, певного е, певного вигляду, певної консистенції. Для цього вводяться емульгатори, ароматизатори, різні, різні хімікати, розрихлювачі і багато чого іншого під буквою Є, єшки, да? Які організм не знає, куди дів... ну, взагалі не знає, куди їх, як говориться, застосувати, в який орган їх потрібно розташувати, тому що вони чужорідні. Всі ці домішки називаються ксенобіотики, які потім виглядають в таких гронах целюліту в наших організмах. Ну, про целюліт це окрема тема взагалі. Потім продукти, які очищаються, які рафінуються, і в них ну, залишається все те непоживне. Так, воно там має якийсь певний вигляд, але все поживне уходить у утіль, а все те, що людині краще жувати чи, так сказати, переробляти, воно нам поступає з продуктами на наші столи. Ще один аспект – наш темп життя. Наш темп життя, наші стреси постійні, наші емоційні перегрузки, вони також дуже й дуже впливають на засвоєння всіх вітамінів і мінералів, всіх поживних речовин. Вони вибивають з ладу всю імунну систему. А тепер чуть-чуть хочу сказати, для чого ж нам ті вітаміни, для чого нам ті мінерали? Ну, білки, жири, вуглеводи, якби з хімії, там, з біології ми чуть-чуть знаємо для чого. А для чого ж нам ті вітаміни та мінерали? Куди вони вбудовуються, стоїть питання. Так от, я хочу вам сказати, що в організмі щоденно, постійно десь проводиться біля двох тисяч різних ферментативних реакцій. Цю тему вивчають більше біохіміки, генетики, тобто люди не зв'язані майже з медициною.
І що ферментативні реакції є? А що для тих реакцій потрібно? Іменно для тих реакцій і потрібні вітаміни та мінерали. Вони називаються коферменти, тобто ферменти, які поліпшують іменно ферментативні реакції. Це такі білкові структури, які поліпшують десь розпад чогось, десь обмін чогось, десь окислення, десь переробку тощо. Тобто, якщо, наприклад, для тих самих, для переробки, для обміну вуглеводів, там потрібна ціла маса вітамінів, вітаміни групи Б, С, потім магній, цинк, калій. І якщо немає якогось інгредієнту, ви ж розумієте, що реакція проходить не в тому руслі, яка вона запланована, як говориться, Всевишнім нашим організмом, в нашому організмі. І якщо вона не так проходить, значить що? Значить, воно не засвоюється, воно не має тої, того фізіологічного значення для організму, яке мало, коли воно правильно засвоїться. І деякі люди говорять, ну, дивлячись на вітаміни і мінерали, вони говорять про те, що це все потрібно сезонно приймати, тому що не потрібно, щоб в організмі накопичувалось. Любі мої, нічого не накопичується. Наш організм не склад. Наш організм – це як якийсь е, атомний реактор, де все бурлить, де все перероблюється, де все проводиться, приводиться в належний стан. Щось ми отримуємо, щось ми виводимо, що, якісь процеси відновлюються. Тобто, якщо взяти одинадцять водорозчинних вітамінів, вони ніколи не затримуються. Чуть-чуть накопичення можуть мати іменно жиророзчинні вітаміни. А, <clears throat> вибачте, А, Д, Е, К. От і все. Мінерали, як правило, вони також мають свої розподілення. Десь іноді залізо стає лишнім, але з усіх мінералів це єдиний мінерал, який може бути, так сказати, чуть-чуть там ну, в якомусь, в якомусь лишку. А решта все виводиться організмом. І знаєте, ми часто не розуміємо того плану. Так, я ще хотіла вернутися іменно до цього питання сезонності, я його зачепила, але не довела до кінця. Зараз точка зору медичними корифеями, біохіміками зовсім змінена в плані того, що нам постійно потрібні, потрібно додавати до їжі вітаміни та мінерали, незалежно від сезону. Як виявилось, наш організм знаходиться в дуже великому дефіциті вітамінів, мінералів, мікроелементів та всіх інших речовин, які потрібні для нормального функціонування. Це і біофлавоноїди, це і полісахариди, це терпеноїди, каротиноїди, їх іще майже двадцять найменувань. Тому точка зору така, що вітаміни та мінерали, враховуючи їх роль в організмі, в проведенні всіх фізіологічних процесів, потрібно використовувати щоденно. Ми не звертаємо увагу іноді і не розуміємо, чому у нас виникають якісь періодично якісь головні болі, яка, якесь безсоння, можливо, якась дратівливість, нервозність, можливо, е, якісь, е, так сказати, порушення процесів травлення. Тобто це все має велике значення. Оце іменно ті симптоми, які спочатку нам сигналізують про те, що в організмі якісь неполадки. Іменно те, що я вам сказала, якщо не хватає певного вітаміну чи мінералу для проведення тих самих ферментативних реакцій, значить, звичайно, в даному випадку це все тормозиться і порушується той чи інший цикл переробки того чи іншого продукту. І насамперед ви мені скажете, ну, хорошо, звідки, звідки брати ті вітаміни, ті мінерали?
Ми часто говоримо, друзі, з вами про БАДи, біологічно активні добавки. І частина населення, вона сприймає, ну, якби реально, розуміє, читає літературу, бачить і е, з джерел е, різних, знають, що японці майже всі використовують біологічно активні добавки. Там навіть на роботу приймають, в анкеті відмічається, що вони для себе вживають. Другі люди, в Америці це саме, да й Європа вже застосовує. Другі люди взагалі дивляться на біологічно активні добавки просто скептично, просто скептично. Вони говорять, ой, ну вітаміни, то ще я буду. Но біологічно активні добавки ні-ні-ні, ні-ні-ні. А що таке біологічно активні добавки? Слухайте, це витяжки з тих самих рослин, з тих самих плодів, з тих самих ягід, тільки в концентрованому стані, в такому дуже мінімальному стані, який ми можемо додавати до наших продуктів харчування, тим самим, ну, збільшуючи, як говориться, харчову цінність нашого раціону. Це ті самі вітаміни, ті самі мінерали, ті самі якісь біофлавоноїди, ті самі каротиноїди, ті самі, е, ну, е, що іще, полісахариди, клітковина і так далі. Тобто, єдине, що потрібно розуміти, що все це повинно бути природне, натуральне, з якимись відповідними світовими сертифікатами якості. І я вже в своїх відео говорила про те, як, яку роль грає синтетичний, наприклад, вітамін С, і яку роль грає синтетичний вітамін С, який ми купуємо в аптеці, і яку роль в організмі грає іменно природний вітамін С. Тому що природний вітамін С, він містить, крім аскорбінової кислоти, ще п'ять ізомерів. Це аскорбіген, це Л-аскорбіген і інші ізомери. Тобто це шість ізомерів в, самі, в самому вітаміні С, а в синтетичному аптечному вітаміну С, те, що ми під маркою вітамін С, це тільки аскорбінова кислота. Те саме з вітаміном Е. В природньому вісім ізомерів, в синтетичному один. Як ви думаєте, є різниця в результатах по здоров'ю, коли ми приймаємо ті чи інші вітаміни чи мінерали? Так само це стосується і мінералів. Тому я хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні нам не вижити, нам просто не вижити, не мати активності, не мати енергії, не мати цілковитого здоров'я без включення додатково тих самих вітамінів, мінералів, тих самих біологічно активних добавок в наш раціон. Звичайно, якщо це стосується більш молодих людей, то це може бути там, ну, можливо, в якихось невеликих дозах, невеликих кількостях. Але з часом організм старіє, зношуються всі органи, всі системи, не е, порушується взагалі, змінюється гормональний обмін, обмін речовин, не хватає тої енергії, яка є в молодості. Тому людям після сорока, а може й раніше, в залежності від стану свого здоров'я, ми маємо рекомендувати, і я просто, так сказати, раджу звернути увагу на додаток в своєму раціоні біологічно активних добавок. Я не знаю, чи буде корисний вам цей матеріал, чи не буде корисний. Я його хочу продовжувати, тому що е, ну, мені, мені здається, що на сьогодні він має велике значення для, як для попередження нашого здоров'я, наших хвороб, вірніше, так і для укріплення нашого імунітету. Закінчу е, свій, свій, так сказати, прямий ефір словами покійного Амосова, який сказав на російській мові, що врачи лечат болезни, а здоровье нам необходимо приобретать самому. Тому, друзі, мій такий заклик в кінці. Будь ласка, будьте Міністрами охорони здоров'я для себе. Тому що біологічно активні добавки – це в плані, це такий, знаєте, як, як що назвати, ну, напевне, як якісь е, система безпеки, да? Я б сказала, що це якась система безпеки для нашого організму. Я всіх дякую, хто приєднався до моєго ефіру, хто буде дивитися в запису. Пишіть, заперечуйте, цікавтесь, я хочу бути для вас корисною. Всім вам благ і будьте здорові!